Родина Нагаєвських чекає, поки рятувальники відкриють двері і вони зможуть зайти до власної квартири після того, як у їхній будинок влучив російський шахед.
Вас вдома не було, так?
Нет, не было. Я пришел с милиции и не смог открыть дверь. Потому и соседка тоже приходила, тоже не могла открыть.
Вибиті вікна та розкидані речі. Такий вигляд нині має квартира пані Ольги.
Ми там були в сусідньому будинку, ми чули. Чули, як посипалося скло, вибух був дуже сильний. Можна було піти подивитися, ну страшно було виходити.
Одна із тих, кому надавали допомогу ввечері медики, пані Людмила. Вона говорить, у момент вибуху на кухні мила посуд.
Было, да.
Чую, щось таке вроді як загуділо, я ще думаю, що воно таке? Тільки отак подумала, і вже я лежу на, на полу, і на мені все. І вікна, і, і плітка, і, і посуда, ушиб сильний.
Да, плитка.
Ну і тут оце шви, оце на, на возле глаза, нос порваний, тут оце ж і внутрі зашивали, і снаружи, і оце тут рот.
Цієї ночі у себе прихистили рідні, говорить син пані Людмили Роман.
Дистанция косила. Вот тут я лежал, этот планшет смотрел. Ударила там, а у меня накрыло вот оттуда, вот что-то, ну, вот так дистанция сюда.
Головне, цвіток уцілів, мій любимий.
Сосала, сосала сюда именно вот эту линию. Не туда, она сюда як-то, ну, так получилось.
У квартирі не залишилось жодного вцілілого вікна, говорить пані Людмила.
Я ще стекло, думаю, вони поб'ються все. Все побилося. Одні ікони стоять у хаті. Це взагалі якесь чудо.
Фото квартири після вибуху, каже пані Людмила, хочуть надіслати родичам до Росії, з якими нині не спілкуються.
Кажу, Ромі, оце сфотографіруй і напиши, що оце зробили нелюди з нашою квартирою, що нам жити ніде ще. Я їм писала, я їм казала, що кажу, ми жили все время щасливо. І ніколи ми нікому нічого не зла не желали. Ми жили у, у, у добрі і, і, і в щасті. Поки ваші, кажу, нелюди не прийшли не, не воювати із нами, і з, з простим людом.
Через вибух, каже Галина Скоробагатько, на стіні під'їзду з'явилась тріщина і зрушили з місця сходи.
Над ліфтом і оце пішли хто на. Тепер будемо ждати же комісії, що нам скажуть. Нас відключили все, отоплення, газ, світ, вода, нічого не, нема. Взрыв і дом підпригнув так, що у- усе вмісті з диваном підпригнули. Перелякали страшне.
Квартира пані Інни на восьмому поверсі. Їх, каже, врятувало те, що сиділи за стіною.
І якби ми не сиділи за простіночком, Нас би винесло теж. Отак нас спасло. Мимо нас пролетіли всі вікна, вся і рама, і все пролетіло мимо нас.
Поряд із будинком побиті авто. Пані Марія прийшла до своєї машини, яку вчора залишила на стоянці поруч.
Ми вже більше року тут живемо. Приїхали перед... А вчора як гепнуло, ми злякалися. Ну, самі саме головне, живі, здорові, саме головне, жалко. Ну.
На першому поверсі багатоповерхівки працює магазин. У момент вибуху, розповідає орендар, тут були двоє продавців та покупці. Одного із покупців посікло уламками скла, а магазин підтопила вода з системи опалення.
Все тут прорвало трубу, все змило, бачите, тут, тут розбило взривною волною, не побило. Ну, слава Богу, всі живі, це все головне. Так що я, я вважаю, все воно восстановиться.
Зранку біля будинку рятувальники розгорнули намет, де мешканці могли зігрітись за потреби. За допомогою спецтехніки вони знімають аварійні конструкції з балконів. Волонтери допомагають мешканцям закрити вибиті вікна та двері.
На сьогодні, на ранок, вже відомо про двісті плюс пошкоджених вікон. Як завжди, працює Проліска, проїхала, видають матеріали. В двадцять другій школі розгорнуто штаб з ліквідації наслідків, де організація «Право на захист» реєструє на грошову допомогу. Буде комісія, яка обстежить на аварійність, на придатність, на експлуатацію.
Тим мешканцям, кому ніде переночувати, міська рада запропонувала місце у гуртожитку. Минулої ночі, сказав Артем Кузнєцов, такою можливістю скористалась одна людина. Катерина Гладенко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.